Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Вау! Екстрені новини блейдингу! Після шокуючого виходу Джексона Кроса чемпіони вежі команда Пендрагон лишилася на вершині вежі лише вдвох. Але до них приєднався новий учасник – таємничий Блейдер Зет. І зараз проходить їхня прес-конференція.
Вибачте, скажіть кілька слів про вашого нового члена команди.
Наразі без коментарів. Навички скажуть самі за себе. Побачите на титульному матчі. Це все.
Чи мав вихід Джексона Кроса суттєвий вплив на команду?
Ні, зовсім.
Скажіть, а чи є якийсь зв'язок між Джексоном Кросом і Блейдером Зет?
А має бути?
До речі, про Блейдера Зет. Як ви ставитеся до нещодавнього скандалу з масками?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Пендрагон, початок.
Хроме! Я зроблю все, що зможу. Як частина Пендрагон, як член команди.
Скандал з масками вдалося подати як акцію перед титульним матчем, організовану Бі-4.
Добре.
Вони прислухаються до кожного твого слова. Очевидно, ти маєш неабиякий вплив.
Вежа і Бі-4 тут ні до чого. Та це все неважливо. Ти ж розумієш, чи не так?
Бі-4 обрали нам суперника. Команда Персона.
Оце фінал! Чемпіон Кубка аматорів, найсильніший молодий блейдер, наш переможець Хром Рюго!
Давненько я не бачила настільки потужного блейдера.
Цей новачок подає надії. Ходять чутки, що він невдовзі стане профі. Ей, Хроме, що думаєш, до якої команди приєднаєшся?
Поки не знаю. Однак, я абсолютно точно зійду на вершину Ікс-вежі.
Маємо великі надії. Наостанок скажи, що саме для тебе блейдинг?
Для мене блейдинг – це шлях. Шлях стати найсильнішим. Президенте Дуден, пане Гігатані.
Хлопчику, до чого ж чудова битва? Ось це тобі остання розробка.
Щиро вам дякую.
Я в захваті, що ти обрав саме нашу компанію. Певен, в тебе було чимало пропозицій від інших команд. Я правий, пане? <laughs>
Я хотів досягти вершини, починаючи з нуля. Тому нова команда для мене найліпший варіант. До того ж, директоре, я чув про вашу здатність збирати найпотужніші команди.
Все так. Наймогутніші та непереможні. Це гасло нашої нездоланної команди Пендрагон. Пане, все вірно? <laughs>
Я з вами. Розраховуйте на мене.
Угу. Маю надії на тебе, хлопчику.
В цьому випуску говоримо про дивовижного аматора. Тож хто він? Саме так, Хром Рюгу! Його дебют на професійній сцені відбувся за спонсорства Дуден Корп, що спеціалізується на виготовленні блоків. Кажуть, що завдяки наполегливій праці Хром вже зміг перевершити багатьох профі. А ще він ладнає з фанатами. І в ньому вже дух профі. Та інші члени його команди досі не визначені. Ще одна причина для радості, чи не так?
Хроме, я нарешті знайшов тобі напарника. Блейдер, чиї навички ідеально б тобі пасували. Хай було важко, мені все ж вдалося. А, ось і він, Джексоне, ходи сюди.
А?
Як щодо матчу з ним, одразу зрозумієш. Давай, Хроме, не соромся.
Я програв? Я?
Це ненормально. Він занадто сильний. Як? Чим я весь час займався?
Привіт. Ти Хром? Чи не так? Круто! Ти суперсильний. Нумо, давай ще раз! Поїхали! На старт!
Завжди!
А?
Все ж наче ясно. Ми вже знаємо силу кожного. То нащо грати?
Нащо? Ну, якщо чесно, це очевидно. Бо з тобою неймовірно весело битися. Тобі сподобається! Блейдити зі мною!
Гаразд.
Давай! Приготувалися? Поїхали! На старт! Увага! Ого, на вигляд міцний. О.
Представляю третього учасника.
Дуже приємно.
Гей, а ти сильна? Давай битися!
Радо вітаю. Так, можна сказати, сильно.
Що, серйозно? Тоді вперед! <laughs>
Наразі команда Пендрагон на піку популярності. Тільки погляньте на цих суперновачків. Вони здобувають вже 10-ту перемогу поспіль. Усі чекають на той день, коли Ікс-вежа нарешті коронує свого першого з дня заснування чемпіона. Залишайтеся з нами, бо до нас завітає Пендрагон. Пропустити таке гріх. Джексон зник. Скоро ефір.
Пане Джексоне!
Скоріш за все, він просто їсть суші.
Хроме, ти значно виріс.
Завдяки Джексону. Сила, яку він має, надзвичайна. З Джексоном я стану ще сильнішим. Підкорити вершину – це питання часу. Ікс-вежа. Ось де наше з ним місце.
Я теж частина команди.
О, так, вибач, не хотів образити.
Все гаразд. Ви двоє особливі. Джексоне, поясни, де ти був.
Так, вибачте, я шукав оце. Гей, Хроме! Позмагаємося вдома?
Ні, вибач, не сьогодні. Скоро в мене ще одне інтерв'ю.
Що? Минулого разу я чув таку саму відмовку.
Оближ, це і є життя профі.
А ти, Сігрід?
Фотосесія.
О, біда. А?
Ще буде вдосталь часу. До завтра, друзі.
Дуже вам дякую.
А?
Дякую за важку роботу, хлопче.
Сер.
Ти ж добре відпочиваєш? Не кажи, що ще будеш тренуватися.
Буду. Таке життя.
Ха-ха-ха! Ти справді неперевершений блейдер. Жоден профі і поруч не стоїть. Джексон теж сильний, але, ну, ти знаєш, який він. Ти будеш на чолі майбутнього усього блейдингу. Ха-ха-ха!
Байдуже. Вперше в житті я зустрів блейдера сильнішого за мене. Звідки в тебе така сила? Хто ти взагалі? Байдуже, щоб не було. Разом з тобою я стану ще сильнішим. Визнання, слава. Це не має значення. Все, що мені потрібно. Джексоне!
Чекай, Хром знову пішов? Це нечесно. Він сказав, що поблейдить зі мною. Хром такий брехун!
У профі є обов'язки, а Хром бере на себе ще й твої.
Та чому це має мене стосуватися? Все, що я хочу, битва! Коли наступний матч? Коли наступний матч? Ха-ха, матч!
Матч ще не призначено. Здається, ми занадто сильні. Інші команди нас уникають.
Боже, як це нудно.
Я можу позмагатися за Хрома, та все одно програю.
О, справді? <laughs> Цікаво, як швидко Хром повернеться.
На старт. Увага.
О, чекай!
3, 2, 1.
Один!
І уперед!
Кобальт Дрейк проводить потужну першу атаку і виходить в нокаут фініш. Хром Рюгу просто приголомшливий.
В мене забагато показових матчів. Зробіть щось з цим.
Вибачте, вже час для наступного.
Так. О.
Хроме, аго! Де ти, га? Ти сказав, що скоро прийдеш. Сігрід каже, що вже не в силах битися.
Вибачте, Хроме, але вже час.
Сьогодні не вийде.
А? Що за дурня? Останнім часом ми зовсім не блейдимо.
Пробач, але може якось потім.
О, Хром такий брехун!
Останнім часом Хром став сильнішим.
А? Хром взагалі-то завжди був сильним.
Але він вже ніби на іншому рівні. Раніше я хоч інколи перемагала, а тепер ніяк. А ти взагалі мені не програвав. Я слабка?
<laughs> Ні, в жодному разі.
Ви ніби живете в іншому вимірі. Неначе вже народилися з беєм в руках. Якщо ви віддасте блейдингу все, жоден не зможе перемогти вас. Окрім, можливо, вас самих.
Нас самих.
Хочу ще раз подякувати, що завітали. Насолоджуйтесь нашою вечіркою і майбутньою битвою, суперпоказовим матчем, де Хром Рюгу з Пендрагон зійдеться з Квін Манджу з команди Unite and Conquer.
А Квін Манджу сильна?
Це легендарна блейдерка. В неї рекордна кількість перемог. Кажуть, вона найсильніша з вежі.
Круто! Я хочу з нею битись!
Юначе, це неможливо. Квін Манджу – це єдина блейдерка в команді. Тож проти неї має вийти наш лідер Хром. Ходімо, познайомлю тебе з іншими командами.
Що це?
Ось написано. Кома басуші.
Квасоля з вершками? Це дивно. Вау, вау, вау! Як смачно! Занадто смачно!
Не їла нічого подібного. Джексоне, спинись.
Найсмачніше в світі! Як думаєш, а все влізе? Живіт! Більше не можу!
Що ти робиш?
Гаразд! Настав час розпочати спеціальний показовий матч.
Давно не бачились. Я пам'ятаю твої битви ще до професійної сцени.
Он як?
Та усе ж мене не перемогти. Тобі просто бракує досвіду.
Ти пам'ятаєш мене минулого, ким я був, та я вже давно змінився.
Оце так погляд. Ну, тоді, може, перевіримо? Ти сильний. Колись ти досягнеш вершини вежі. Але сьогодні прийми поразку і стань сильнішим. На старт! Увага!
3, 2, 1!
І уперед!
Ця здібність – мій багаж мудрості. Десятки тисяч боїв пройшли недарма, усе було для цього бою. А тепер чому б нам не глянути на результат? О, мій багаж мудрості не працює! Найф Шинобі!
Згинь!
Кобальт Дрейк! Екстремальний фініш! Хром Рюго переміг! Розумію, схоже, Хром Рюго перевершив мій досвід. Моя дев'ята поразка.
Я знаю блейдера, що може завдати 10-ї.
Я хотіла б мати можливість зустрітися з ним. Надзвичайний талант. Але я відчуваю якусь тривогу. Зачекай! Ти маєш визнати свого бея. Твій дух не зосереджений на арені.
Перепрошую, мені не треба порад від невдахи.
Отже, він не з тих, хто слухатиме інших. То йди вперед, як знаєш, доки не будеш задоволений.
Це Хром!
Джексоне, як почуваєшся? Що з твоїм животом?
Заціни, Хроме!
Нас обрали на титульний матч.
Нарешті вдалося.
Так, скоріше б уже!
Джексоне, зроби послугу.
А?
В битві за вежу. Чи можу я взяти Сорд Дрен?
Чекай, що?
Хроме, грати чужим беєм в титульному матчі, як на мене, безглуздо.
Так, знаю. Але...
Ти зможеш!
Справді?
Звісно, можеш мене не вмовляти.
Я не впевнена, що він збирався.
Все гаразд. Зрештою, ми команда. Бережи його.
Я хотів бути ближчим до тебе, тож намагався наслідувати. Твій запуск. Налаштування. Їжа. Я хотів зрозуміти, ким ти був. Ким був Джексон Крос. Я думав, що зрозумію тебе. Думав, що ми пов'язані. Серце до серця. Ікс-вежа. Ось де наше з тобою місце.
Я йду з команди Пендрагон.
Це прощання. Тепер Ікс всередині мене. Байдуже. Тому що Джексон Крос ось тут. Ти тут, Джексоне!
Хром змінився. Джексоне. Хром. Невже Хром вже зламався?
1, 2, 3, 4.
Zooming in, zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, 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 have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'ma zoom in on ya.
І уперед! Уперед!
Ого, ти старанно тренуєшся, Робіне. Сьогодні граєш сайт Інсендіо?
Він схожий на Страйк Хоук, мій перший бей.
Щось сталося?
Просто подумав, я не дуже добре знаю сайт Інсендіо.
Наскільки я пам'ятаю, тобі його дала Мульті, тож кращої людини, щоб запитати, ти не знайдеш.
Наступний епізод BEYBLADE X. Сім'я. Початок.
Можливо, ви дізнаєтесь те, чого не знали раніше.